2,5 тисячі примірників третьої книги серії "ВКЛОНЯЄМОСЬ доземно українському солдату" безкоштовно роз'їдуться по бібліотекам та навчальним закладам. Майже три десятка з них після презентації в обласній бібліотеці Короленка знайдуть свого читача і на Чернігівщині.
Це бойовий літопис, розумієте, і ці сторінки про наших героїв, вони написані потом і кров'ю наших хлопців. Ми знаходимо самі військові журналісти такі резерви, що видаємо ці книжки і потім безкоштовно надаємо по всіх обласних бібліотеках, щоб наша молодь, наші громадяни, вони знали про героїв, які захищають Україну на Донбасі, читали про них, розповідали. Ну, і таким чином ми хочемо, щоб більше людей знали, що зараз робиться там.
Книга видана колективом центрального друкованого органу Міністерства оборони України "Народна армія". Як і перші два випуски, вона містить нариси та замальовки військових журналістів про героїв та волонтерів з усіх областей. Зокрема, дві розповіді про чернігівців спеціального кореспондента Олександра Парія.
Написати матеріали для того, щоб люди знали про людей, які дійсно захищають свою батьківщину, не бояться ні смерті, ні поранень, у них немає такого страху. Вони встали на захист, не сховалися, хоча спочатку АТО тільки добровольців брали, навіть з військових частин, кожен за бажанням. Вже пізніше, за наказом, відбували в АТО. Спочатку добровольці йшли.
Один з перших проєктів такого напрямку унікальний через можливість доторкнутися до історії кожного бійця, який став на захист батьківщини, дізнатися історії військових буднів на Донбасі та вшанувати героїзм українського солдата.